Схоже, що незаконний відбір гравію з берегів Прута не надто цікавить місцевих чиновників та правоохоронців.
Міліція арештовує на злочині машини, на злочині і випускає їх.
Адже з листопада 2014 року і донині розслідування за фактом незаконної вибірки гравію з берегів Прута так і не зрушило з мертвої точки.
Це є мафія, і треба речі називати своїми іменами.
Хоча ще в листопаді 2013 року колишній регіонал Ярослав Кушнірик запевняв, винних можна знайти у найкоротші терміни.
За один день можна визначити всіх, хто вибирає гравій, хто везе і куди везуть. Поставити звичайний відеореєстратор навіть без людини з акумулятором біля дороги або прямо біля кар'єру, який все запише за добу, все, що там відбувається. І після цього притягнути винних до відповідальності. Було би бажання, а питання можна вирішити за одну добу.
Попри те, що у захисників закону є автомобільні номери техніки і чіткі відеодокази, до відповідальності й досі нікого не притягнули.
Які ще треба свідчення для того, щоб порушити кримінальну справу і довести цю справу до кінця?
5 місяців пройшли. Анатолія Анатолійовича до цих пір не викликали. Громадського до цих пір не викликали. Зошит з матеріалами, які їм не цікаві.
Комісія ж міської ради, яка мала контролювати цей процес, за 5 місяців зібралася лише вдруге.
Складається враження, що хтось спеціально з тих людей, які мають вести розслідування, мають покарати винних, значить, свідомо не хочуть порушити, тобто довести цю справу до логічного завершення.
Територія, з якої крадуть гравій, належить Чернівціводоканалу. І саме це комунальне підприємство насамперед мало бути зацікавленим у припиненні злочину. Та що робити з порушниками, водоканалівці й гадки не мають.
Ви були депутати, всі кажуть, всі розказують, що з ними, що ставити танку, розстріляти їх, не пускати. Їде ескаватор і самосвал, то він обкопає до той шлагбаум чи рови, він загорне і поїде далі.
А поки правоохоронці губляться в здогадках, хто ж ці таємничі крадії природних ресурсів, останні продовжують свою чорну справу.
Зараз в ці свята, поки така погода, вони палять траву на цій території. Ви знаєте, що там палять траву і роблять нові кар'єри. Територію планують для нових кар'єрів.
Це для екологів, щоб ви знали.
Дерева рубають вільно, легенько.
Нарубали і повивозили приблизно на 12 мільйонів гривень. Точну суму ще мають встановити екологи. Але справа не лише в грошах.
Ми маємо думати, як рятувати мікрорайон. Бо це, що 12 мільйонів, це малесенькі квіточки, що нам треба буде відшкодовувати людям, якщо весь мікрорайон, село Тожучка, буде під воду.
Знайти і покарати винних у знищенні берега річки потрібно негайно, вважають депутати, бо це територія, що призначена для розширення Прутського водозабору.
Коли людина буде винна державі 12 мільйонів гривень, повірте мені, вона вже не поїде копати.
Тому члени комісії запропонували водоканалівцям спершу перекрити в'їзд на їхню територію і забезпечити там чергування або ж відеоспостереження.
На протязі 10 днів вирішуємо питання щодо шлагбауму фундаментних блоків, наскільки це реально можливо. В перших числах квітня проводимо виїзне Засідання.
Висновки цього засідання комісія міської ради має підготувати до 10 квітня. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.